В вашій церкві я не перший раз, вдруге. Перший раз я був у вашій церкві півтора року тому, коли почались бойові дії в Новоазовську. Взагалі з Маріуполем я познайомився через винуватців знайомства з Маріуполем. Винуватці – це е, дитячий центр «Добрий самарянин». Е, Вони приїхали до нас на оздоровлення в місто Нововолинськ, Волинська область. І там, в місті Нововолинську, я дуже люблю діток і вкладаю ці маленькі зернятка, за які говорив брат, який проповідував, що потім щось могло під цим деревом сховатись, під цим, що зросте, ну, що зрос, ну, що дасть рост Господь. І знаєте, коли мені довелося приїхати сюди із цим добрим самарянином, з дітками з доброго самарянина, я дізнався, що у вашому місті дуже багато є людей, які трудяться для дітей, для дітей, які в сім'ях при здоров... ну, при живих батьках, як то говориться, сироти. І знаєте, і була така в вашому місті сім'я Пархоменко. І коли я познайомився з маленькою дівчинкою Тонічкою, моє серце дуже сильно розположилося до неї. Я її дуже сразу полюбив, і мені хотілося допомогти цій дитині. Я не знав чим, я просто за неї молився. Коли її забрали в Добрий Самарянин, виявилося, що в неї лишай на тілі, і їй не можна перебувати з дітками. І її забрала мама, мама її на той час дуже сильно випивала, і вона мала вилікувати і назад повернути в Добрий Самарянин. Ну цього не, не произошло, тому що мама дуже сильно пила, і вона з такої сім'ї. І знаєте, і мені дуже сильно боліло серце за цю дитину. Я розумів, що щось мене турбувало і не давало спокою. І коли ми вдруге відправлялися в місто Нововолинськ з добрим самарянином, я без цієї дитини не хотів їхати. І в нас був діалог з Аріною Аркадівною, можливо, хтось вас, з вас її знає. І вона погодилась на те, щоб забрати цю дитину під мою відповідальність, що ми її там вилічимо. І коли ми туди приїхали, ми дізналися, здали всі аналізи, ми дізналися, що в цієї дитини не просто лишай, цей лишай, він може ніколи не вилікуватись, це як грибок, ти його можеш виводити, а він знову буде появлятися. І ми дізналися, що цей лишай потрібно мазати зранку і ввечері мазю півроку. І дуже швидко цей лишай пропадає, але не треба переставати мазати, тому що він ховається всередину свої корні.
І знаєте, коли ми це все робили для цієї дитини, ну, все проходило так, як я розповідав. І, знаєте, ця дитина почала мене боятися чомусь і втікати від мене. І це мені було дуже больно, тому що, ну, я дуже любив її. Е, і я почав задавати Господу багато питань по цьому поводу. І Бог, Він відповідає, і Він дав відповідь на всі мої запитання. Перше, що він відповів, це він проговорив, що цей лишай на цій дитині, як я побачив цю дівчинку, вона була в кедах на п'ять розмірів більше за свою ножку, вона була дуже сильно вимазана, грязна. І, знаєте, я такого в житті, ну, не бачив. І каже, це ти і твій гріх. Це кожна людина, яка приходить до мене, вона така, але я її люблю. І ти полюбив, я тобі дав цю любов до цієї дитини. І те, що на її тілі, це ця, ну, бруд, грязь, це плаття вимазане, це все гріхи, і я їх умиваю. Ми цю дитину помили, переділи, вона була дуже красива, гарна, але в неї був цей лишай, який ніхто не бачив, вона була під одежею. І це коли мені Бог почав говорити за цю мазь, яку ми повинні були мазати і зранку, і ввечері, кожен день, це каже Господь, що це Слово Його. Ми повинні читати Слово Його і зранку, і ввечері, щоб ці гріхи пропадали. І вони швидко пропадають. Видимо, коли чоловік кається, він дуже любить Бога, в ньому, видимо, дуже багато происходить перемін. Але це ще не все, боротьба триває. І коли ця боротьба триває, цей гріх може ховатися внутрі чоловіка, в серці чоловіка. І не, не для всіх він буде видний, але Господь бачить все. І потрібно словом, молитвою кожен день, зранку, ввечері, середі дня мазати цією мазю. І каже Господь, коли це все произошло, ця дитинка, слава Богу, ми молилися, вона повністю здорова. Е- І каже, коли вона почала тебе боятися, так багато моїх дітей, яких я омив, освятив своєю кров'ю, привів в церкву свою, вони втікають від мене. Вони втікають від зустрічі зі мною, вони втікають від молитви зі мною, від розмови зі мною, від єднання зі мною. І я в багатьох речах побачив себе. Знаєте, то, що посіялось в цю маленьку дитинку, вона з району Гавань, там багато таких сімей.
І наразі пройшло півтора року, її мама вже вісім місяців не п'є, вона встроїлась на роботу, вона там в місті Нововолинську працює, всі діти разом, ця сім'я разом, четверо діток, і ще й забрали прабабушку, якій вісімдесят шість років, вона пережила переїзд на поїзді. І знаєте, ця сім'я ходить в церкву. Тетяна, мама, то есть вона нещодавно прийняла Ісуса в своє серце. І я бачу це благословіння, але це благословіння не закінчилось. І за це, що проповідував брат, за це сім'я, яке производить плід, воно прийшло сьогодні. Ми приїхали з дороги, ми тільки приїхали, ми більше суток були в дорозі, замучені, але коли ми почули, що у вас буде єднання, і так як я знаю, що Господь побідив лукавого кров'ю Агнца і свідетельством святих, і мені б хотілося дуже сильно засвідкувати за цю сім'ю і, можливо, комусь дати таку ось надію, і щоб ви не покидали сил і молилися, і вкладали свої серця і свої сімена, і цей Синій крест, який у вас також існує там на гавані, ці всі працівники, я дуже вам вдячний, що ви вкладаєте. Вони помнять всі пісні, вони помнять всі ігри, які ви з ними грали, вони помнять кожне слово, яке ви їм говорили, і вони помнять всіх поіменно, згадують і дуже сильно люблять з доброї сторони. Знаєте, і сьогодні ми приїхали, і це благословіння розпространиться ще на сорок сімей, для яких ми привезли такі е, фізичні дари, потребності для кожного дня, це їжа. І це все було із-за однієї дівчинки, яка приходила і в яку сіяли люди, які люблять дітей, які люблять Господа, в ці маленькі серця, які в цьому світові нікому не потрібні. Хай вас Бог благословить.